Вітання, тридцяте. І спортстайл такий. І вода. Набрала я водички, хай тече. О, покажу, як тут красиво. А, Дух Святий говорить через мої уста. Це мій videoщоденник. Ісус був водою живою. Коли самарянка підійшла, він сказав, що я дам тобі воду, від якої ніхто не буде мати спраги. Да? А, бо е, він їй дав, сказав правду, що вона мала п'ять чоловіків і що шостий теж їй не чоловік офіційний. А, і мені цікава ця думка, що він, Ісус то був сьомий. Бо часто кажуть, п'ять у неї було, але насправді те було п'ять, і, і цей не, це не твій чоловік. Тобто це був шостий насправді. А Ісус був сьомим. Ісус був оцею повнотою, він це був якраз цим спокоєм, миром, цією суботою, вірністю, любов'ю вічною. І він сказав, я дам тобі воду з неба, да? Від якої ти не матимеш більше спраги ніколи. І Дух Святий, як то, і вона проговорила, вона відчула, що це, каже, ти пророк, да? Ти є син Божий. Тож, в цьому Божа мудрість, а, що тільки якщо Ісус є нашим фундаментом, фундаментом в усьому, в всіх починаннях, в початку дня, в бізнесі, в роботі, в сім'ї, в усьому. А тоді Він є цією водою живою, а Він тече вічність в нас, Він тече життям в нас, Він тече любов'ю в нас, Він тече благословенням в нас, миром, Божим шаломом в нас. І ті, хто краде наш мир, <laughs> я слухала вчора Благословенну, рекомендую Сергій Лук'янов, проповідь про радість. Нещодавно він, виходить, це серпнева, да? А, і він каже, ну, попав в аварію, і в нього там видно, що проблема серйозна в машині, а в нього ще діти, і там теж питання свої фінансові, тут ще аварія, да? І, здається, там п'яний в нього врізався. А потім так зупинився, стоп, ця подія не забере мій шолом, не забере мій мир, який Богом даний. Але зачасту цей мир хочуть забрати, да? Це як дослідження наших сердець, це випробування постійно. Тож Ісус є жива вода. Вкушаємо, п'ємо і дякуємо.